Привіт! День Святого Валентина – це не тільки привід зізнатися в коханні близьким людям, а ще й гарна нагода вкотре висловити свою любов до наших улюбленців. А зробити це можна не тільки обнімашками та цьомиками, а ще й за допомогою ось таких гарненьких валентинок у вигляді петбоксів. Святкові петбокси є окремо для котів і для собак. Останні додатково ще діляться на три види: для малих порід собак, для середніх і для великих. Давайте зазирнемо всередину кожного. Наприклад, набір для великих порід входить три види ласощів, а саме Керні Лав з м'ясом страуса та ожиною, Happy Dog з качкою та лососем і ласощі Breed Care для підтримання імунітету у собаки. Ще є спеціальний шоколад для собак. Пам'ятаємо, справжній шоколад для людей тваринам в жодному разі давати не можна. А ось таким шоколадом частувати можна і навіть треба. А ще тут три види іграшок. Плаваючий м'яч регбі від Bronze Dog, міцний міцний крутий грейв для ігор в перетягування і неймовірно милий плюшевий кролик. У середніх порід бокс схожий, але є деякі відмінності. Тут два види ласощів, шоколадка, кісточка з качкою та кальцієм і три види іграшок. Ігрове кільце діаметром 20 см, м'яка іграшка у вигляді альпаки та плаваючий м'яч із пискавкою від Bronze Dog. Набір для малих порід містить три види ласощів, шоколад, канат з двома вузлами від Тріксі, пулер маленького розміру, до речі, їх тут два, якщо що. Та ще в боксі є ось така маленька м'якенька овечка з пискавкою. Як на мене, дуже класні подарунки для собак, але у котів не гірше. В котячий святковий набір входить 4 види ласощів: Carni Love, Джимкет та Тріксі, а також три види іграшок.
Вемпі,
Отакі кумедні креветки та морський коник від Гігві.
Petstages
Він допоможе підтримувати гігієну порожнини рота коте, а плюшева овечка просто для гарного полювання. Хто сказав, що полювати можна тільки на мишей? Друзі, а як вам такі валентинки? Який бокс сподобався найбільше? Розказуйте про це в коментарях та до зустрічі в нових оглядах. Па-па!